Всі тим людям, незважаючи на морозний день, які прийшли сьогодні сюди на цей майдан, щоб провести в останню земну дорогу наших жителів Ковеля, героїв, воїнів, які загинули у цій війні з московським окупантом. Нелегко сьогодні прощатися, так як і кожен раз, коли ми проводимо в останню земну дорогу наших героїв. В деякій мірі ми вже звикли до цього. Але, напевно, до смерті не можна звикнути. І тому сьогодні біль і жаль у кожного із нас, і на очах сльози, і ми всі співчуваємо найбільше рідним і близьким, які понесли цю втрату. Що можна сьогодні заспокоєння їм сказати? Те, що вони втратили рідних і близьких, це біда, це горе непоправне, і ніхто не може в цьому їм утішити. Але Господь дає утіху нам. І кожна молитва, кожне слово, яке на захист їхніх безсмертних душ сьогодні лунає в храмі і буде лунати повсякчас, це найбільше, що ми можемо віддати для них. Тому що не повернемо, на жаль, їх не побачимо поряд із собою, і сьогодні попрощаємося востаннє з їхніми тілами. Але на відміну від цих тлінних тіл, Господь дав людині безсмертну душу. Ми не віримо в це зачасто, тому що віра наша слабка, любі у Христі. Ми цепляємося кожен раз за те життя, щоби, незважаючи на всі хвороби, випробовування, пройти і продовжити його. Але життя у вічності продовжується. І душа наша безсмертна. Одне, що нас може втішити, це те, що Господь дав людині безсмертну душу. Утішити те, що смерті не існує, тому що душі у вічності перебувають. І сьогодні, напередодні неділі Митаря і Фарисея, коли вперше в цьому році лунає слова покаяння, «Двері відкрий нам, життєдавче», це говорить про те, що ми готуємось до часу посту, до часу покаяння, до часу смирення. І в скорому часі ми будемо відзначати важливий для нас момент. Спочатку піст великий, Пізніше світле Христове Воскресіння. Отак і наше життя для цих героїв. Спочатку цивільне життя, пізніше боротьба на фронтах, на жаль, смерть, але вічне життя. Тому що пройде час посту і буде світле Христове Воскресіння. І Христос воскрес із мертвих, і ми це стверджуємо, тому що говоримо: «Воістину воскрес». Значить, ми віримо у Воскреслого Христа. Значить, ми віримо у те, що герої воскреснуть, що їхні душі в вічності перебувають. І це є для нас, напевно, сьогодні найбільш важливе. Нехай згине ворог, нехай пам'ять про героїв буде завжди у наших серцях, хай Царство Небесне буде для них завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.